Чи знали ви, що могили чотирьох президентів України знаходяться за межами нашої країни? Поховання трьох президентів Української Народної Республіки в екзилі знаходяться на цвинтарі Святого Андрія у містечку Сауз Баунд Брук у штаті Нью-Джерсі поблизу Нью-Йорка у США. А могила четвертого і останнього президента УНР у вигнанні знаходиться на цвинтарі Святого Володимира у містечку Оквіл поблизу Торонто в провінції Онтаріо в Канаді. На жаль, більшість українців не знала і досі не знає, що на еміграції діяло аж 4 президенти України. Тож сьогодні ми дізнаємось, чому президенти України поховані за межами України, а не в Україні. Після поразки національно-визвольних змагань 1917-1921 років уряд Української Народної Республіки продовжив свою діяльність на еміграції. Найвищим керівником був голова директорії УНР в екзилі. Після Другої світової війни різні політичні українські партії за кордоном вирішили об'єднати свої зусилля і в 1948 році утворили Українську Національну Раду, імміграційний передпарламент. Формували її за пропорційним партійним принципом, який передбачав роботу чотирьох секторів – соціалістичного, демократичного, націоналістичного і монархічного. За затвердженими квотами та відповідно до політичного впливу, перші три сектори отримували по 12 мандатів, а монархісти – 6. Перша сесія УНРади відбулася 16 липня 1948 року у місті Аугсбург, ФРН. До УНРади надіслали своїх представників УНБ, УНМ, УНДО, УРДП, УРДП Соціалісти, УНДС, УПСР, УСРП, УСДРП. Таким чином було встановлено інститут президентства Української Народної Республіки. Першим президентом став Андрій Лівицький, після нього президентом був Степан Витвицький, третім Микола Лівицький і останнім четвертим президентом Української Народної Республіки в екзилі був Микола Плав'юк.
Врочисто проголошуємо всьому народові України і в Росії сущому про складення повноважень Державного центру Української Народної Республіки в екзилі, які він виконував упродовж 72 років поза межами України. Пане президенте, складаю на ваші руки цей історичний документ і бажаю всьому народові України, щоб він, як суверен своєї держави, як джерело її влади, стояв на сторожі її незалежності і щоб вже ніколи не було потреби, щоб президент чи уряд України були змушені діяти у вигнанні. Щасти вам, Боже! Слава Україні!
Тут, на цвинтарі у Нью-Джерсі, в Сауз Баунд Брук, поховані три президенти Української Народної Республіки в екзилі: Андрій Лівицький, Степан Витвицький та Микола Лівицький. На жаль, про них мало знають в Україні, а їхніми іменами треба називати вулиці, сквери, площі. І, що найважливіше, перепоховати тлінні останки президентів УНР в Україні, в українському пантеоні. Могили президентів УНР на цвинтарі Святого Андрія в Сауз Баунд Брук в Нью-Джерсі дуже легко знайти. Відразу на початку цвинтаря могили першого і третього президентів УНР, відповідно Андрія та Миколи Лівицьких. Перший президент УНР в екзилі Андрій Лівицький проживав у Польщі, потім в Німеччині, помер в Німеччині, але пізніше його прах був перепохований сином до США. Відразу поряд знаходиться могила третього президента УНР в екзилі Миколи Лівицького, який був президентом в 1967-89 роках, останні роки проживав у Філадельфії, де й помер. Буквально 50 метрів від могил президентів Лівицьких знаходиться могила другого президента УНР в 1954-1965 роках Степана Витвицького, галичанин, уродженець Угорники, тепер місто Івано-Франківськ, проживав останні роки в Нью-Йорку, де й помер. І могила останнього президента Миколи Плав'юка знаходиться на цвинтарі Святого Володимира, містечку Оквіль, недалеко від Торонто у Канаді. Величезний цвинтар, навіть не знаю, скільки тут поховань. Так, буду шукати за цими вказівниками. Я вже побував на різних цвинтарях, на різних могилах голів Української Народної Республіки, Витвицького, Лівицьких. І це могила Миколи Плав'юка, останнього президента УНР в екзилі. Він не був в 1988-1992 роках, проживав в Канаді. Також він був головою Організації українських націоналістів, також був головою Світового конгресу українців. Світла пам'ять, вічна пам'ять, пам'ятаймо видатних українців. Тож чотири президенти Української Народної Республіки в екзилі, поховані за межами України.
Через російську агресію 100 років тому, через окупацію України і втрату своєї державності, і зараз, коли Україна знову бореться за свою незалежність, ми розуміємо цінність тої боротьби. 100 років тому Україна програла, і тому наші президенти, їхні могили поки що знаходяться за межами України. Кілька вулиць названі їхніми іменами, але тлінні останки, прах наших президентів має бути обов'язково з почестями перенесені до України.